Сезон дві тисячі двадцять два двадцять три став найбільш експериментальним та незвичним в історії українського футболу. Відсутність вболівальників на трибунах, постійна ймовірність ракетного обстрілу під час матчів, зникнення деяких клубів, а також інші фактори суттєво вплинули на наш улюблений вид спорту. Але український футбол героїчно вистояв, і навіть в таких складних умовах матчі у всіх лігах проводилися належним чином і без особливих форс-мажорів. А ось однією з фішок нового сезону стали зупинки матчів на невизначений термін через повітряні тривоги. Задля дотримання правил безпеки футболісти та всі офіційні особи повинні були перечекати тривогу у сховищі, і лише після цього матч міг відновитися. Безсумнівно, повітряна тривога через ймовірність різноманітних обстрілів наших міст – це найбільш екстремальна умова, яка будь-коли супроводжувала поєдинки в українському футболі. І з цим не зрівняються, напевно, жодні інші причини, навіть якщо мова йде про надзвичайні природні явища. У сьогоднішньому випуску ми вирішили згадати саме ті матчі в історії українського футболу, які відбувалися в екстремальних погодних і не тільки умовах. І розпочнемо наше відео з матчів, які супроводжувалися нереальною зливою та грозою. Один із таких поєдинків відбувся у сезоні нуль п'ять нуль шість. У Києві «Динамо» приймало маріупольський «Іллічівець». У той серпневий день стовпчик термометра у столиці піднімався до плюс тридцяти п'яти градусів, але вже надвечір хмари вибухнули потужною зливою. Командам на стадіоні імені Валерія Лобановського довелося грати не у футбол, а у водне поло. І такі погодні умови були на руку саме маріупольцям. Для гостей навіть нічия у Києві була б хорошим результатом, а тут ще й по такій грі гості неочікувано відкрили рахунок перед свистком на перерву. Звичайно, гості раді були продовжувати гру, розуміючи, що за таких умов є всі шанси здолати більш технічного суперника. Але головний арбітр Анатолій Жосан ухвалив рішення – матч не може бути продовжено в цей день. У підтрибунці промоклі представники обох команд почали сперечатися, скільки часу потрібно буде догравати. Тільки другий тайм або ж всі дев'яносто хвилин. Динамівці, зрозуміло, хотіли розпочати з нуля і були обурені рішенням Пе Еф Ел, яка ухвалила проведення ще одного тайму. У результаті кияни на наступний день зуміли забити один м'яч та звести поєдинок до нічиєї завдяки голу Юсуфа. Вхід для глядачів тоді зробили безкоштовним, але прийшло лише дві тисячі осіб. Вболівальники білосиніх були деморалізовані недавньою поразкою від Туна, яка призвела до вильоту з Ліги чемпіонів. Саме після гри з Іллічівцем увірвався терпець у Ігоря Суркіса. Президент динамівців відправив Леоніда Буряка у відставку. До речі, нещодавно ми робили відео про сезон дві тисячі п'ять дві тисячі шість в чемпіонаті України, в якому доля золотих медалей вирішилася у золотому матчі. Рекомендуємо до обов'язкового перегляду.
Що цікаво, ще один матч цих двох команд, який відбувся вже у Маріуполі у сезоні десять одинадцять, також супроводжувався шквальним вітром та сильною зливою. Поєдинок, який подарував нам один з найбільш епічних камбеків в історії українського футболу, до останнього був під загрозою зриву. Але, незважаючи на важкі умови, все-таки стартував вчасно.
Свинцеві хмари нависли над Маріупольською ареною. Ви знаєте, дійсно здійнявся шалений вітер, порив вітру. І ось ви бачите, що до цих пір ще злива не вщухла. Шалений е, такий дощ пішов над е, газоном Маріупольської арени.
Потужна злива не вщухала протягом практично всієї першої половини гри, і настільки екстремальні погодні умови постійно впливали навіть на сигнал телевізійної картинки, яка періодично зникала.
Ви знаєте, в нас є певні технічні проблеми. Я... Чи все-таки ні? Все-таки ми повертаємося на стадіон у Маріуполі. Нарешті ми побачили картинку, знову вона пропадає. Ну, зараз очікую я від наших режисерів якоїсь команди, власне, що робити, тому що дивитися футбол поки що такий нам неможливо.
Сильний дощ та важке поле не завадило невмотивованим динамівцям двічі вразити володіння Богдана Шуста у першому таймі. А ось уже після перерви маріупольці у драматичному стилі зуміли здійснити суперкамбек. Ця вольова перемога дозволила іллічівцю зберегти прописку у прем'єр-лізі.
Чайковський буде робити знову подачу. Де м'яч? Удар головою, удар! Гол! Фантастика! Це фантастика! Це фантастика! Я не вірю у це! три два! Камбек у другому таймі! три два! три два! Ви можете собі уявити? три два! І хто виграє? Іллічівець, який однією ногою стояв у першій лізі. Забиває на вісімдесят восьмій, вісімдесят дев'ятій хвилині.
Детальніше про цей матч та про найбільш фантастичні розв'язки сезону в історії У П Л ми розповідали в окремому відео, яке справді варто переглянути. Ну а ми продовжуємо. Наступний поєдинок, який супроводжувався сильною зливою та навіть градом, також відбувся за участі київського «Динамо». Це був ковідний сезон дев'ятнадцять двадцять, центральний матч двадцять шостого туру якого проводився у середині червня. Зоря, яка тоді приймала свої домашні поєдинки у Запоріжжі на Славутич-арені, вела боротьбу з динамівцями за підсумкову другу сходинку у таблиці. І якщо на початку матчу всі думки гравців були тільки про футбол і про важливість результату, то у перерві все кардинально змінилося. Через шалену зливу і навіть град, які вирували над Запоріжжям у момент п'ятнадцятихвилинного відпочинку футболістів, початок другого тайму довелося відкласти на півгодини.
Головний арбітр постійно перевіряв, наскільки дренаж впорався з такою кількістю опадів, поки робітники стадіону намагалися допомогти газону впоратися з водою. Втім, гроза швидко завершилася, і після повернення футболістів на поле була вже інша злива, але цього разу гольова. Зоря швидко відкрила рахунок, але кияни за двадцять хвилин до кінця матчу закамбечили та святкували перемогу з рахунком три один. Наступний матч буде досить незвично побачити в нашому відео, адже це була товариська гра Ворскли Ю двадцять один проти Кременя. Але повірте, цей поєдинок дуже вдало вписується в тематику відео, тому що таке під час футбольних матчів ми ще не бачили. За декілька хвилин до фінального свистка цього спарингу, який завершувався впевненою перемогою Кременя з рахунком чотири один, над стадіоном розпочалася буря з градом, подекуди величиною як добряча сливка. Негода одразу ж розігнала футболістів, тренерів та арбітрів, а матч завершився достроково. Звичайно, у такому відео ми не могли не пригадати домашній чемпіонат Європи у дві тисячі дванадцятому. Всі ми пам'ятаємо цей прекрасний турнір, який об'єднав всю Україну під час цього історичного футбольного свята. І всі ми, звичайно ж, пам'ятаємо той червневий вечір, коли збірна України приймала у Донецьку збірну Франції. Хтось спостерігав за тим матчем у колі друзів чи родичів біля телевізора, хтось в одній з численних фан-зон, а хтось безпосередньо на трибунах Донбас-арени, в унісон виконуючи гімн України. Але той матч найбільше всім запам'ятався через шалену грозу. Зі стартовим свистком арбітра над стадіоном нависла справжня стіна дощу. Нереальна злива з усіма супутніми атрибутами у вигляді блискавок та грому вирувала в той вечір над цим чудовим містом. Природа ніби натякала, що на український Донецьк насувається щось нехороше. І справді, певний символізм ми зараз в цьому вже знаходимо. Головний арбітр був змушений зупинити гру на п'ятій хвилині і відправити команди у підтрибунку.
Жодного разу в своїй кар'єрі я не бачив настільки сильного доща під час футбольного матчу. Жодного разу в своїй кар'єрі коментаторській я не бачив, щоб дощ заливав коментаторські позиції.
Знайти прихисток під навісом старалися і багаточисельні вболівальники, хоча було немало відчайдух, котрі у цю вимушену перерву чого тільки не виробляли на трибунах. Зрештою, майже після годинної перерви матч відновився. Дренаж стадіону Донбас-Арени справився з такою неймовірною зливою на відмінно, тому поєдинок проходив в ідеальних умовах. До речі, напишіть у коментарях, де саме і як ви вболівали за збірну України у цьому матчі. Гадаємо, у кожного з вас є якась цікава історія, пов'язана як з цим поєдинком, так і з великим футбольним святом під назвою Євро двадцять дванадцять. Тому з радістю почитаємо ваші коментарі. Наступні матчі, про які ми згадаємо у нашому відео, відбулися не під час грози, граду чи шквального вітру, але наслідки негоди футболісти відчули на собі по повній програмі через жахливий стан поля. Сезон дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять став одним із найбільш насичених в історії українського футболу. І це стосується не тільки успіху наших клубів у Єврокубках, багато чого цікавого відбувалося і в чемпіонаті України. Одним із таких клубів, за якими було цікаво спостерігати у тому сезоні, були «Металіст» та еф ка «Львів». Команда з міста Лева у тій кампанії тільки дебютувала в елітному дивізіоні, але запам'яталася багатьом вболівальникам футболу, адже у першому турі зухвалі новачки сенсаційно прибили «Шахтар» два нуль. А ось харків'яни тоді почали нав'язувати серйозну боротьбу «Динамо» та «Гірникам» за найвищі позиції. Після зимової перерви команда Мирона Маркевича упевнено йшла другою та навіть наступала на п'яте «Динамо». Але через декілька прикрих втрат навесні «Металіст» фінішував тільки третім. І одним із найбільш скандальних матчів, в яких жовто-сині не дорахувались очок, став нічийний поєдинок проти еф ка «Львів», який відбувся у березні дві тисячі дев'ятого року на стадіоні «Княжа Арена» в Добромилі. Невідомо, хто приймав рішення про можливість проведення гри на такому газоні, але матч так і не перенесли на стадіон «Україна», як того просили харків'яни. Якщо на початку поєдинку поле можна було коротко охарактеризувати словом «жах», то яким чином описати стан газону після перерви, якщо його так можна назвати, ми доречного слова підібрати не змогли.
І правильне, правильне рішення у виконанні Віктора Швецова. Гансарчик.
Дивно, як командам взагалі тоді вдалося обмінятися забитими м'ячами, тим паче, що уже у другому таймі події на полі важко було назвати футболом. Вже після гри віце-президент еф еф у та голова комітету арбітрів, які були присутні на тому матчі, зробили крайнім Віктора Швецова. Мовляв, рішення про скасування матчу мав прийняти арбітр. Чому він цього не зробив, треба запитати його самого.
Коротше кажучи, звичайна справа для нашого футболу. Просто вмити руки і зробити крайнім когось іншого. І якщо для Львова ця нічия стала чудовим результатом, то для харків'ян втрата очок у Добромилі була аналогічна поразці. Продовжуючи тему болотяного футболу, хочемо пригадати поєдинок прем'єр-ліги у сезоні десять одинадцять. У луганському березневому матчі всю красу ранньовесняного футболу яскраво продемонструвала гра між місцевою «Зорею» та луцькою «Волинню». В той день поле стадіону «Авангард» лише здалеку хіба що нагадувало відповідний для футболу майданчик, а насправді стало якимось гібридом басейну, льодової коробки та городу. А супроводжував усе це дійство сильний поривчастий вітер, який змінював траєкторію польоту м'яча, немов у китайських фільмах про футбол. У такій ситуації чекати якоїсь гостроти від футболістів не доводилося. Мало того, навіть удари по воротах були за щастя. В таких умовах футбол перетворився на суцільне пірнання в болото, а ще став схожим на деякі олімпійські види спорту. Така собі суміш фігурного катання та плавання. Як результат, вже до середини тайму ідентифікувати гравців за ігровими номерами було проблематично, а до кінця тайму навіть по обличчях. Якщо говорити про результат, то луганці краще пристосувалися до такого поля, тому впевнено обіграли гостей три нуль. Звичайно ж, після такого матчу не міг не дати свій коментар Віталій Володимирович Кварцяний.
Гостеприимство никакое, поля никакие. Счет на табло — это ерунда все. Самое главное, ребятам помыться негде. У вас, наверное, девятнадцатый век. Холодная вода идет, футболисты все в грязи. У нас в гостинице заболел Герасимюк, не мог играть сегодня. Отключили тепло, и полночи можно было снег собирать в комнате. Нормально. По игре. По игре поговорим на следующую игру.
Не менш яскраво пройшов поєдинок у квітні дві тисячі третього року у Полтаві, в якому Ворскла приймала львівські Карпати. Здається, у тому матчі було все. У складах обох команд місили болото під акомпанемент налипаючого снігу та дощу колоритні легіонери, в тому числі і один з новачків львівської команди Ігор Йовічевич. Неодноразово відбувалися сутички між футболістами та розбірки з арбітром, якого ледь не закатали в грязюку полтавського стадіону. А справжньою кульмінацією матчу було вилучення голкіпера Карпат Мацея Налєпи, замість якого у ворота став польовий гравець. В підсумку Ворскла здобула впевнену перемогу у тому матчі з рахунком три нуль.
Ще один цікавий матч, пройти повз який ми не змогли, відбувся у Рівному у рамках першої ліги в кампанії шістнадцять сімнадцять. Холодного листопадового дня на полі, яке без перебільшення нагадувало город, Верес приймав Буковину. Хоча тут все ж таки варто віддати належне командам. За такого газону вболівальники на трибунах побачили дійсно видовищну атакувальну гру, хоч м'яч частенько і застрягав у болоті та не відбивався належним чином від такого газону. Незважаючи на такі жахливі футбольні умови, поєдинок із шістьма забитими м'ячами завершився перемогою рівненського клубу п'ять один, а справжньою окрасою того матчу стало ось таке святкування голів.
Сергійчук проходить тут Луцюка.
Сергійчук намагається фінтом пройти, пробиває він надалі, може вийти безпечно, і це три нуль!
Удар. Гол!
Головний голеадор Руслан Степанюк забиває. Ну і дивимося святкування забитого голом. По-європейськи, так сказати, вже починають святкувати наші.
Якщо ви думаєте, що наше відео підходить до логічного завершення, то одразу попередимо, на вас ще очікує багато чого цікавого. Тому вгадіть щиру вподобайку та підпишіться на канал Котеначчо, якщо вам подобається наша робота. Друзі, дуже вам дякуємо. Насправді, матчів, в яких команди відверто місили болото, а не грали в футбол, в історії нашого футболу було доволі багато. У дев'яностих роках стан полів практично усіх клубів України був у жахливому стані через неможливість якісної підготовки та відсутності коштів. Та й навіть зараз, особливо наприкінці осені та на початку весни, через погодні умови, досить часто бувають матчі, коли футболістам важко демонструвати прийнятний рівень футболу. Але існують випадки, коли футболістам заважає грати не стан газону, а неможливість побачити не те, що м'яч, а взагалі будь-кого на полі. Певно, ви вже здогадалися, про яке погодне явище надалі піде мова. двадцять четверте жовтня дві тисячі дев'ятого року, матч одинадцятого туру Прем'єр-ліги. У Львові Карпати приймають запорізький «Металург». Ні, це не погана якість відео, як ви могли подумати. Це неймовірно густий туман, який навис над стадіоном Україна у той вечір. Тим не менш, уже на четвертій хвилині гри гості відкрили рахунок, про що навіть не одразу зрозумів коментатор.
Ну що тут? Здається, гол. Ну, повтор з нижньої камери краще буде помітити. Адольф пробиває і забиває. До стартового складу. Ну і от Адольф Тейко.
Здається, щільний туман чомусь не став на заваді лише металургам, адже саме команда Романа Григорчука до сорокової хвилини вела у рахунку три нуль.
По перерві сірий серпанок над стадіоном розсіявся, а з ним і переможний фарт гостей. Карпатам вдалося перевернути хід зустрічі, відіграти три м'ячі та звести, здавалося, провальний поєдинок до результативної нічиєї. Взагалі, якось не вкладається в голові, як при такому тумані командам вдалося продемонструвати такий цікавий та інтригуючий матч, та ще й забити на двох стільки голів. За схожих погодних умов і знову у Львові відбувся матч другої ліги у дві тисячі сімнадцятому році. Еф ка Львів приймав Стрийську скалу. Якщо на початку матчу видимість на полі була цілком прийнятною, то вже ближче до кінця першого тайму грати ставало дедалі важче. А ось по перерві футболісти, які вийшли з-під трибунки, щоб продовжити гру, конкретно так очманіли.
Ну, просто, я вам скажу, не видно практично нічого, ні воріт, ні дуже-дуже. Ну, зараз Зайчук з лівого флангу переводить м'яч на правий, там в тумані, ну, бачу, що порушення правил прямо в центрі поля. І ось зараз ви бачите на ваших екранах, ну так, не зовсім видно.
Чесно кажучи, взагалі не зрозуміло, що тоді можна було побачити на полі, окрім густого туману. Але матч всупереч всьому продовжився та завершився нічиєю один один. Взагалі чудово, що ці матчі під час такої густої туманної завіси таки відбулися, а не були перенесені. Та й до якихось комічних ситуацій це не призвело. Як, наприклад, у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, коли у матчі Челсі-Чарльтон голкіпер гостьової команди через сильний туман навіть не зрозумів, що матч завершився, і ще п'ятнадцять хвилин стояв у воротах, аж поки йому про це не повідомив один з працівників стадіону. Розповідь про наступні матчі не зовсім ототожнюється з темою несприятливих погодних умов, але про них також цікаво буде сьогодні пригадати. Сезон дві тисячі тринадцять чотирнадцять у прем'єр-лізі був одним з найцікавіших в історії нашого футболу. Крім основних гегемонів чемпіонату України, Динамо та Шахтаря, в боротьбу за золоті медалі по-справжньому увірвалися Дніпро та Металіст. Перед очним поєдинком цих суперників у дванадцятому турі команди Хуанде Рамоса та Мирона Маркевича були лідерами у турнірній таблиці. Металіст йшов першим з трьохочковим відривом від другого Дніпра. Центральний матч не тільки туру, а можливо навіть всього першого кола відбувся на Дніпро-арені, але не був дограний до кінця. Після першого тайму, в якому дніпряни вели у рахунку два один, на стадіоні частково зникло світло, а потім взагалі вся Дніпро-арена поринула у магічну темряву, що виглядало по-справжньому ефектно хіба що для вболівальників, які влаштували на трибунах шоу.
Цей матч увійшов до історії українського футболу як найбільш безпрецедентний. Другий тайм дограли аж на початку грудня, тобто через два місяці. Тоді Марко Девічу вдалося зрівняти рахунок і звести поєдинок до підсумкової нічиєї. На той момент це було найдовше догравання перерваної гри у світовій практиці. До речі, напишіть у коментарі, якщо вам було би цікаво подивитися детальну розповідь про цей історичний матч Дніпра та Металіста. Практично без нормального освітлення, але все-таки вдалося дограти матч першої ліги між командами Поділля та Хуст, який відбувся в листопаді двадцять третього року. І всьому виною тут не вихід з ладу системи освітлення, адже не всі клуби першої ліги можуть собі дозволити мати хороше штучне освітлення. Причина тут одна – це сня, через яку в той день над всією Україною тривала затяжна повітряна тривога. Після відбою поєдинок у Хмельницькому довелося розпочати аж о п'ятнадцятій тридцять. Відповідно, завершувався матч уже тоді, коли на стадіоні було досить темно, а штучне освітлення більш-менш працювало тільки біля зони штрафних майданчиків. Як би там не було, але той поєдинок вдалося дограти, а ми скористаємося нагодою, щоб ще раз нагадати, що це гній. Друзі, ми сподіваємось, що такий випуск вам сподобався і був для вас цікавим. А чи були ви на таких матчах, які проходили в екстремальних умовах? Які ще такі поєдинки та цікаві історії вам пригадуються? Розкажіть про це у коментарях, нам буде дуже цікаво про це почитати. Також оцініть нашу роботу пальцем вгору та не забудьте підписатись на канал. Щиро вам дякуємо за підтримку і до наступних зустрічей на каналі Котеначчо.